Його легше зачитувати. Указ Президента України про призначення Михайла Миколайовича Папієва головою Чернівецької обласної державної адміністрації. Призначити Папієва Михайла Миколайовича головою Чернівецької обласної державної адміністрації. Президент України Віктор Янукович від вісімнадцятого березня дві тисячі десятого року. Перед заїздом сюди Михайло Миколайович отримав благословіння. Я був дуже приємно вражений, тому що я відкрито вам говорю, я вперше бачив подібний приход губернатора на посаду через кафедральний собор. Михайла Миколайовича ви, мабуть, всі знаєте. Він уже тут.
Трохи голосніше. Голосніше ж не на похоронах.
Михайла, хорошо, мікрофону нема.
Тут нема?
Михайла Миколайовича, тихо, тихо, Михайло Миколайович.
А хто там такий? Хто там такий, такий, а ну, ну, встаньте, хто це?
Я Ватаманюк.
Да, Василь Ананійович.
Да, але треба голосніше, ми ж представляємо губернатора.
Хорошо, попробуємо. Михайла Миколайовича ви всі знаєте. Він тут працював в Києві, в Верховній Раді, на посадах міністра. Виходець з вашого краю зарекомендував себе з найкращої сторони. І як політик, і як адміністратор, і як член уряду. Ми надіємося, що в Чернівецькій області все складеться добре. І у нас, в нашому колі, в Кабінеті міністрів, ми вважаємо, що Чернівецькій області повезло. Повезло тому, що він все знає, все вміє, всі дороги, які повинні бути, по яким повинен ходити голова адміністрації, для того, щоб